Я бачу, що воно вже переходить трошки в іншу форму дискусії. Я відносно пацієнтки Деркач, ми приймали участь у атестації працівників Тернопільщини у Міністерстві охорони здоров'я. Як сказав Руслан Ярославович, питання не знято. В цьому плані якраз на цій комісії був присутній Олександр Константинович Толстанов. Я розумію, що як це повинно йти і так далі, і всі ці питання будуть детально ще раз розглянуті. Що стосується оцих питань, які ви всі, дорогі друзі, задаєте, ви абсолютно всі маєте ту чи іншу форму правоти, але хочу вам пояснити. Лікар кожен на своєму місці, це по його функціональним обов'язкам, він повинен працювати згідно так званих стандартів лікування. Що таке стандарт лікування? Оце, що ми написали про артеріальну гіпертензію, так потрібно лікувати, а не лікувати адельфаном. Ну, для прикладу, такий є препарат, може ви знаєте, адельфан, да? Чули давно такий препарат? Да. Значить, цей препарат ні в які рекомендації не входить, мається на увазі. Він і не заборонений, але він у рекомендації не входить. Таким чином, якщо лікар приписує цей препарат, то це не значить, що він зробив помилку, але він неправильно пішов по виконанню тих чи інших рекомендацій. Питання, яке стосується, є так звані формуляри на місцях. І оце питання, яке ви задаєте, воно абсолютно правомірне по відношенню до місцевих органів самоуправління медициною. Наприклад, у формуляри, які пов'язані із тим, повинно бути написано, що потрібно робити, коли ви переводите пацієнта з одного відділення в інше. Це є так званий маршрут. І якщо потрібно по цьому маршруту хворого, наприклад, з кровотечею перевести з однієї лікарні в іншу лікарню, ну, мається на увазі, то все законодавчо, воно всюди все прописано. І якщо людину взяли, посадили в звичайну машину і повезли її кудись, то це є не грубе порушення, а це є, ну так би мовити, на, ну, на рівні кримінальної справи. Це юристам потрібно вирішувати ці питання. Через те тут у кожній правовому цьому варіанті та чи інша людина має абсолютно повне право виясняти. Лі, не, справа не у е, клятві Гіппократа, а справа у користуванні тими чи іншими е, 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 постановами, настановами, затвердженими наказом міністра охорони здоров'я. Ми зараз готуємо наказ по наданню ургентної допомоги хворим з гострим інфарктом міокарда, в якому написано, що хворий, який звернувся до лікаря впродовж перших чотирьох годин, зафіксований цей дзвоник, і він у перші чотири години від інфаркту міокарда, а йому не надали Допомогу, яку не ввели тромболітики, для прикладу, не зробили коронарографію, але там, де немає можливості, є альтернатива – тромболітична терапія. Це є не груба помилка, а це є кримінальна справа.